Всім привіт! Приїхав я в садок, привіз свої саджанці. Е, що буду робити? Зараз буду викопувати такі аля шестирічні. Е, буду їх садити десь коло хати. Я думаю, що вони там добре приживуться і будуть рости. Та на їх місце саджу галешку. Галешка в мене тут перевірена і росте. Буду викопувати таку фундука, покажу вам кореневу систему. За п'яти, п'ятирічку, п'яти, певно п'ятирічку, та, яка тут росте. Викопав я трохи горіхи. Що я викопав? Е, шедевр два саджанця і один черкаський два, бо я мав на, на його місце галешку. Саджу галешку, щоб в мене тут в тому ряді майже все було однакове. Так, от маєте кореневе шедевр. Там. Досить непогано. Зараз йдемо до другого шедевра п'ятирічного. Ну така собі коренева. Так, зараз йдемо до Черкеського два. Коренева, я вам зараз покажу. Коренева тут просто шикарна. Порівняно з шедевром, дивіться. Це в глинистому ґрунті. Тепер дивіться, яка різниця між ґрунтом, який є коло дому, та, чорнозем, і тут глинистий. Бачите? Різницю видно. Навіть по саджанцю. Він коренева чорнюща з землею. Це він е, в воді не був. Та? А тепер подивіться, яка тут. Ну, але що хочу сказати, галешка, галешка, каталонець, е, Косфорд почуває себе в таких умовах е, чудово. Та? Є непогані прирости. Та, порівняно з е, такими сортами, як шедевр. Не знаю чому. Коло хати, ну, коло хати шедевр в мене прям дуже швидко росте. Е, краще, ніж за каталонець, галешко і так далі. Коло, ну, не знаю чому. Може йому не підходить ґрунт. Галешка на такому ґрунті дуже класно себе росте. Черкеський два. Я здивований, та бо його садив, не, ну, не знаю, минулого року. Чи поза минулого року, поза минулого року. Та? Коренева в нього дуже класна. Е, але викопував його, бо тут у мене весь ряд галешки йде. І я е, досадив галешкою, то й все.
Е, Долинський в мене був тут, та садився разом з Черкеським два. Та? Ось коренева, та? Але він засох. Е, нічого не пустив. Черкеський два пустив пагони. Молоді, прирости. Е, якось так. Досаджую галешко. Там ще досаджую один випад у мене є каталонського. Е, і на цьому все. Всім до зустрічі.